Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава двадцять третя. Печера бомберів. За якийсь час Тимофій, його вірний пес, мул і допитливий кіт підійшли до самотньої гори, наблизившись до якої хлопчик побачив вхід до печери. Це була печера бомберів. «Ну що, хлопці, підемо, надеремо бомберам вуха», – бадьоро сказав хлопчик друзям, а сам подумав: знати б, де ці вуха знаходяться. Тимофій з тваринами обережно зайшов до печери. У міру того, як подорожні заглиблювались всередину, світло сонця зникало, і лише слабке світло смолоскипа, що ніс хлопчик, ставало їхнім єдиним джерелом освітлення. Блискучі сталактити звисали зі стелі, а сталагміти росли з підлоги печери. «Головне, щоб на голову бурулька не приземлилася», – заклопотано промовив хлопчик, розглядаючи сталактити. Окремі каплі води падали з висоти. Іноді було чути далекі звуки води, що капала, а іноді загадкові звуки, які випускали приховані в глибинах монстри. Стіни печери були осипані різнокольоровими жилами руд і дорогоцінними камінням, привертаючи увагу своїм блиском і красою. У глибині печери вони виявили групу бомберів, які зібралися навколо величезного бомбера. Це був незвичайний бомбер. Він був одягнений у зелений камзол, вишитий золотом, а на голові в нього була золота корона. «Вмерти не встати! Бомбер у костюмі та ще й з короною. Цьому дивакові тільки трону не вистачає для повного щастя», – прошепотів Тимко. Хлопчик помітив на грудях велетня висячий рубіновий гриб і зрозумів, що це і є артефакт. Питання полягало в тому, як цей артефакт роздобути. Бомбер явно його добровільно не віддасть. Поки Тимко ламав голову над проблемою, кіт, будучи справжнім сміливцем, підійшов ближче і видав своє найгрізніше нявкання. Це привернуло увагу бомберів, і перелякані вони почали свистіти і шипіти. Кіт продовжував лякати їх, створюючи додаткову плутанину. Він швидко обіг навколо монстрів, створюючи хаос, і навіть коли ті спробували висловити своє невдоволення, він продовжував лякати їх своїми дивовижними вміннями, відвлікаючи від Тимофія. Тимко вирішив скористатися моментом і пробратися до артефакту, що висів на шиї величезного короля бомберів.
Ключ мерехтів, немов сяюча надія. Увесь цей час кіт тримав увагу бомберів на собі, дозволяючи хлопчикові непомітно підійти до короля і спробувати зняти рубіновий гриб. Велетень не зводив очей з кота і не помічав хлопчика, що крався до нього. Але щойно Тіма доторкнувся до гриба, монстри, усвідомивши, що їх обдурили, почали видавати свої характерні шипіння. «Валимо!» – крикнув Тимофій, побачивши перед собою злісний погляд короля бомберів. Хлопчина і тварини побігли назад, бомбери кинулись за ними. Під час бігу Тимко витягнув із кишені червоні гриби і кинув їх у бомберів. Не гаючи часу, він дав команду тваринам, і вони сховалися за великим сталагмітом. Бомбери, переповнені люттю, почали заковтувати гриби. Тіма й його друзі побачили, як монстри спочатку почали танцювати, а потім по черзі стали вибухати в яскравому спалаху феєрверків, заповнивши печеру оглушливим звуком і яскравим світлом. Пил і ґрунт зметнулися в повітря, а потім поступово опустилися. Силою вибуху артефакт, що висів на шиї короля бомберів, вивільнився і опинився в руках Тимофія. Хлопчик і його тварини залишилися стояти в печері, здивовані видовищем. Таких бабахів хлопчина ще не бачив і не чув. «Ми його знайшли, хлопці!» – прокричав Тіма, отямившись від вибухів. Гавчик загавкав, кіт гордо підняв хвіст трубою, а силач видав гучне іго-го. Одним словом, усі були задоволені першою перемогою. Хлопчина уважно розглянув артефакт. Він нагадував рубіновий червоний гриб. «Ну так, у цій країні всі схиблені на червоних грибах», – підсумував хлопчик. Тимко не помітив, як до нього наблизилась небезпека у вигляді дивного зеленого монстра, що являв собою голову з шістьма лапками, яка почала випускати з очей зелені промені. «Ти, воша зелена, зовсім страх втратила!» – прокричав хлопчина, який тільки-но встиг відскочити від променя. Але вошистик, так звався монстр, не злякався, а продовжив пуляти хлопчину своїми променями, не даючи йому можливість наблизитись. Поки Тимко, стрибаючи від променів, розв'язував задачу, як позбутися зеленої воші, на монстра звалився сталактит, перетворюючи його на зелену калюжу. «Сама напросилась, пукалка зелена!» – з полегшенням зітхнув хлопчина, радіючи з того, що бурулька приземлилась на голову монстра, а не йому чи тваринам. Позбувшись монстрів, Тимофій почав огляд печери.
У кутку печери Тимко помітив купу маленьких червоних камінчиків. Це були рубіни. Хлопчик узяв жменьку цих чудових каменів і поклав до кишені. «А тепер треба знайти потаємні двері», – спантеличено промовив хлопчина. Тимофій почав бігати по всій печері в пошуках хоча б якихось дверей, але нічого не знайшов. Кругом було каміння і жодних дверей. «Так, з дверима в нас явна проблемка намічається», – засмутився хлопчик. Через деякий час він звернув увагу на кота, який дряпав камінь. Тіма підійшов і посвітив смолоскипом те місце, що вже встиг роздряпати кіт, і помітив виїмку. Хлопчик звільнив її від землі, і перед ним відкрилося заглиблення, яке точно збігалося з формою і розміром рубінового гриба. «Ну ти, нямка, і даєш! Ти не тільки бомбер-приборкувач, ти ще й двірозшукач!» – похвалив свого пухнастого друга Тимко і згадав слова бібліотекара, що коти можуть знаходити портали. Хлопчик вклав у заглиблення гриб, і стіна почала повільно повертатися, відкриваючи тунель у темряву. Перед входом у невідомість Тимофій почухав за вухом пса і погладив кота та мула. Ням гордо видерся на спину мула і нявкнув, ніби кажучи «Уперед!». Тимко весело заспівав. Вірний песик, котик я, дуже дружна сім'я, бомберів ми підриваємо або просто утікаємо. Як не страшно було Тимофію заходити до цього темного тунелю, він усе ж таки подолав свій страх, і мандрівники рушили вперед, освітлюючи собі шлях смолоскипом. «Так, якось тут зовсім темнуватенько», – прошепотів хлопчик. Тимофій приготував свою палицю, ну, про всяк випадок, хіба мало що буває. І такий випадок одразу ж підвернувся. Не пройшли подорожні кількох метрів темним лабіринтом печери, як смолоскип висвітлив якесь біле кістяне створіння, яке торохтіло своїми кісточками. Це був безголовий монстр на двох ніжках із двома ручками і ребрами, що випирають вперед. Воно просто тупо йшло на подорожніх, не збираючись поступатися дорогою. «Куди преш, чучело безголове?» – закричав хлопчик, сподіваючись, що монстр злякається. Але кістляве створіння продовжувало наступати, торохтячи кісточками і розмахуючи руками, як лопатями млина. «Ну, сам напросився, чудик безмозкий!» – закричав Тимко і замахнувся своєю палицею. Але... Але сміливий гавчик, любитель кісток, накинувся на скелета, і за мить на підлозі лежали тільки кістки, які з задоволенням гриз песик. «Спасибі, гавчику, тільки не відставай!» – похвалив Тіма пса, продовжуючи свій шлях.
Гавчик швидко наздогнав свого господаря. Перебувати в темряві наодинці хороброму песику не хотілося, навіть якщо перед ним була купа хрустких кісточок. Йдучи далі, Тимофій в якийсь момент відчув холод. Кіт зашипів, а гавчик якось завив. Хлопчику стало не по собі. «Ану-но, постійте тут, а я на розвідку», – наказав Тимко тваринам, а сам став обережно виглядати з-за рогу, у тому місці, де лабіринт робив різкий поворот. Те, що побачив Тимофій, повергло його в ступор. Коридором, ширяючи над підлогою, просувалося чудовисько, що світилося. З-під чорного капюшона світився череп із червоними очима. На шиї було намисто з черепів, а на руках такі кіхті, що їх, напевно, тисячу років ніхто не підстригав. У хлопчика очі стали збільшуватись, щелепа відпадати, а сам він не міг навіть кричати. Тимко остовпів. Але тут на допомогу господареві прийшов його пес. Гавчик кинувся на женця, так звався монстр, з диким гавкотом, захищаючи хлопчика. Тимко прийшов до тями і теж вирішив вступити в бій. Але тут краєм ока він вловив удалині дивний рух кістлявого безногого монстра. Це був землетрус. Хлопчик із таким уже зустрічався в Грибонії. «Гавчик, назад!» – крикнув Тіма і, схопивши пса за шиворіт, відтягнув його за поворот. Це він зробив вчасно, тому що землетрус, притягнутий гавкотом пса, вирішив навести лад у підземеллі. А в нього для цього був тільки один кардинальний спосіб – це вибух. І справді, пролунав вибух, підземелля затремтіло, зі стелі посипалось каміння. Подорожніх врятувало те, що вони перебували за поворотом, і вибухова хвиля їх майже не зачепила. А камінчики, які падали, були маленькими, щоб заподіяти шкоди. «Оце бабахнуло так бабахнуло!» – прошепотів Тимко, струшуючи пил з голови і плечей. Якийсь час подорожні йшли без пригод. Від такого вибуху всі монстри поховалися в щілини, і шлях був вільний. «Хоча б не зустріти ще якогось виродка», – прошепотів хлопчик, обережно просуваючись уперед. Але тут Тимко почув у себе над головою невелике цокання, кіт зашипів, а пес загавкав, спрямовуючи свій погляд на стелю. Хлопчик підняв смолоскип, щоб уважно роздивитися стелю, і побачив, як до його ніг упало однооке зелене чудовисько, що нагадувало жука. «А ти що за воша зелена?» – запитав хлопчик і про всяк випадок приготував свій кам'яний меч. Але жужа, як потім дізнався Тіма з чарівної книги, був засліплений світлом і почав пускати промені своїм єдиним оком у різні боки. «Нічого собі, лазерометальна блоха!» – здивувався Тимко.
Щоб заспокоїти цю блоху, яка стріляє, хлопчик тріснув її кийком по голові, і блоха затихла. Полеж і подумай над своєю поведінкою. Не можна нападати на беззахисних мандрівників, прочитав моралізаторство Тимофій, переступаючи невдалого монстра. Подорожні продовжили свій шлях, і вже десь вдалині показалося світло, коли вони почули позаду цокання копит. «Невже воша схаменулася?» – запитав Тіма пса, але за реакцією Гавчика, який заскулив, зрозумів, що справа набагато серйозніша. «Ану, хлопці, додамо кроку!» – скомандував хлопчик і побіг уперед. Тварини, послухавши господаря, побігли в напрямку жовтого отвору, який сяяв, як провідна зірка, що давала надію на порятунок. Незабаром тупіт посилився, і вони припустили ще швидше до проходу, який був уже зовсім близько. Хлопчик зміг розгледіти свого переслідувача. Це була чорна голова на чотирьох ногах і з великим червоним оком. Подорожні і монстр, що їх наздоганяв, вилетіли з тунелю майже одночасно. Цей монстр був табор і жив тільки в темних місцях, не переносячи будь-якого світла. Щойно сонячний промінь торкнувся монстра, той одразу вибухнув. А якби сиділа у норі кривонога табуретка, лишилася б живою, з полегшенням промовив хлопчик, звертаючись до купи попелу, що лишилася від монстра. Коли небезпека була позаду і очі звикли до яскравого світла, хлопчик озирнувся навколо. «Щось тут жовтуватенько і моторошнуватенько», – промовив хлопчина. Тимофій зі своїми тваринами через тунель потрапив на Золотий острів. У наступній главі ви дізнаєтесь про пригоди Тимофія на Золотому острові.